Китай вчергове заперечив те, що вони якось постачають техніку або будь-яку е, воєнну допомогу Російській Федерації. Заперечує це, зрештою, і Сполучені Штати Америки заперечують. Утім, вихідними ми стали свідками такої, ну, мені здається, що це ІПСО, а можливо і ні. Давайте спробуємо проаналізувати. Про те, що у Казахстані рухається великою кількістю ешелони із військовою технікою. Очевидці знімають ці відео і кажуть, що вже не перший день рухається ось така військова техніка з Китаю на захід в сторону Російської Федерації. Що це таке? Це нас пробують переконати, що росіяни отримують китайську техніку?
Ну, ще були фотографії броньованих машин у розпорядженні батальйону «Ахмат».
У мене є ця фотографія, ось вона є, власне, ця, ця, ця фото, так.
Якщо... Так, так, да. В розпорядженні батальйону «Ахмат» китайські броньовані машини. Можливо, це ІПСО, можливо, можливо, інший варіант. Можливо, що це не пряме постачання китайської броньованої техніки і китайської зброї. Це, скажімо так, було перекуплено у певних країн, в розпорядженні яких ця зброя була, ця техніка, і вона потрапила таким чином через треті руки до Російської Федерації. Оскільки поки що я не бачив ні серед заяв, ні серед якихось відкритих джерел певних свідчень про те, що Китай напряму постачає зброю Російській Федерації. Таких свідчень не було. Щодо Ірану було, щодо Північної Кореї теж було. А от щодо Китаю поки що не було, тому стверджувати це достеменно неможливо. Цілком можливо, що це ІПСО, або той варіант, про який зараз сказав, тобто передача, передача зброї та воєнної техніки через треті руки.
А що взагалі Китай, якщо так припустити, можливості цієї країни він може дати Російській Федерації, чи, от як ви гадаєте, чи взагалі варто говорити на цю тему, щоб розуміти, може, не може це все перейти до, до рук Росії, які в них можливості в Китаї, чи, можливо, варто взагалі, аби не підігравати ось цим іпсошним спробам Російської Федерації, взагалі говорити про Китай як можливий партнер?
Ну, знаєте, якщо промоделювати, скажімо, пофантазувати, то Китай міг би багато чого дати Російській Федерації. По-перше, давайте згадаємо, що багато зразків зброї, які зараз є в розпорядженні Китаю, вони фактично мають і радянське, і російське коріння. Там і літаки російські є, там і радянські, і радянські літаки були, там і воєнно-морський флот має радянське коріння, там по великому рахунку і танки, і багато що. Тобто Китай, в принципі, міг би багато чого дати Російській Федерації в плані озброєння, воєнної техніки, е- артилерії і так далі. Там не буде дуже мало, дуже багато проблем для того, щоб це інтегрувати е- у воєнний організм Російської Федерації. Тому це міг би бути небезпечний партнер. Але давайте, ну, небезпечно для нас, я маю, я маю на увазі. Але давайте ми згадаємо про те, чого хоче Китай. Е, насправді, там дуже добре рахують гроші, на мій погляд, і для них більш цінним, в принципі, економічне співробітництво із Заходом, ніж пряма можливість потрапити під санкції, якщо вони будуть надавати пряму військову допомогу Російській Федерації. Це не Іран. Ірану там все одно, він і так вже під санкціями там сорок років. А Китай, він, в принципі, цінує економічне співробітництво з Заходом, Ми про це знаємо, і тим паче ми зараз знаємо про те, що є проблеми в економіці Китаю, і погіршити ці проблеми, на мій погляд, абсолютно невигідно китайському керівництву. Тим паче, що ми бачимо, що Китай дуже активно хоче виступити в, мор... в ролі миротворця <clears throat> в нашій війні. Він активно пропонує посередницькі свої послуги. Ну, попри те, що, попри те, що вони більшою мірою все ж таки відповідають російським інтересам, але так чи інакше роль миротворця Китай е, намагається виконати. І на цьому тлі навряд чи йому зараз буде вигідно е, цей, цю війну розпалювати, е, надаючи Російській Федерації китайський ленд-ліз.